Фестивалі і конкурси бувають різні, і мету мають різну. Одним притаманний дух змагання, іншим бажання поспілкуватися, знайти друзів, підтримку. Наша розповідь про останніх – знайти друзів. У Хорлах Каланчацького району відбувся восьмий міжрегіональний фестиваль духовно-патріотичної пісні «Сонячні дзвони», який традиційно збирає кращі колективи і виконавців не лише Херсонщини, а й всієї України. Бажання взяти участь у вже визнаному фестивалі висловили хорові церковні колективи, народні ансамблі, гурти, вокальні тріо, квартети. Учасники різні за віком, від малого до старого, і їх єднала духовна пісня. На гала-концерті побувала і наша знімальна група. Поважне журі фестивалю відзначає, рівень майстерності його учасників зростає, розширюється класичний репертуар, з'являються нові твори глибинного духовного змісту, покращується школа вокалу, сценічна майстерність. Фестиваль «Сонячні дзвони» живе за підтримки і благословіння Української православної церкви, зокрема Херсонської, Каховської та Криворізької єпархій. Добра справа починається з молитви.
О Господи, явися нам, благословен грядый во имя Господне.
Люди, ви бачите, приїжджають і привозять свої колективи, щоб прославити Господа, тому що наш фестиваль заключається перш за все, щоб і світські колективи співали духовні пісні, і духовні колективи співали також світські пісні.
Шановні учасники гала-концерту «Сонячні дзвони»,
поєднання духовно-патріотичної пісні разом. Для чого? Для того, щоб дійсно, як два крила у птаха, так точно у нас є душа і тіло, так і точно душа – це є церква, а тіло – це є держава.
До сцени просимо всіх
Що мені подобається в житті, що все-таки є люди небайдужі. Дуже багато є байдужих людей, але дуже багато небайдужих, тому що життя продовжується. Як би там не було складно в нашому суспільстві, але ж ми прекрасно розуміємо, що якщо люди віруючі не уповають на Господа, значить, тоді на нас немає віри. Так що я перш за все вдячний Богу, що такі люди є.
Організаторами фестивалю виступили Каланчацька районна державна адміністрація, районна рада, благодійна організація «Сонячні дзвони», Хорлівська громада на чолі з її головою. Багато добрих поглядів і підтримки зустріли ми від працівників культури району. Щирі, привітні, доброзичливі. Крім того, десятки небайдужих людей долучилися до цієї доброчинної справи. Всім миром, заради миру.
Це вже восьмий рік поспіль проходить цей чудовий фестиваль «Сонячні дзвони». Вчора пройшов конкурсний фестивальний день, і ми під дуже великим враженням, тому що, по-перше, географія дуже велика, все більше куточків України приїжджають на цей фестиваль.
І, по-друге, рівень художній достатньо високий. Ви сьогодні побачите виступи наших переможців на заключному гала-концерті. Тому це один із кроків того, що наш край всім бажає миру, бажає процвітання. Ми також запрошуємо, щоб користувалися нашими рекреаційними можливостями, приїжджали відпочивати на море, щоб ми завжди говорили про мир, а не про війну. І саме це основне завдання нашого фестивалю.
У гала-концерті взяли участь близько 30 колективів і виконавців. Багато колективів з Таврійської землі, Запорізької, Криворізької, Вінниччини, Києва. Відкриті, щирі, співучі. Кращі з кращих було важко визначити журі.
Кожен фестиваль має свої особливості, цей має свої особливості. Перш за все, це нові імена, нові люди, як завжди. Але і особливості ті, що і традиційно ті, які приймали участь у першому фестивалі, то вони були і в другому. І гордимося, що вони і до сьогоднішнього дня приймають участь. От той дух фестивальний, він, мабуть, є самим найголовнішим. Це духовність нашої держави, це культура, освіченість, які проходять в творах, які проходять у виконавцях. Виконавський рівень досить високий, особливо церковні хорові колективи і ті групи церковні, які були, це радує. І ви знаєте, звернення наших і ієрархів, і наших священнослужителів на те, що зараз вже в кожному, ну, якщо в районному центру з'являються такі колективи високопрофесійні, це, да, це радує.
Особливим життєдайним забарвленням на фестивалі була громадський церковний діяч, академік чотирьох міжнародних академій, проректор Всеукраїнського народного університету імені Григорія Сковороди Галина Сагач, автор багатьох монографій і книг духовного спрямування. Нині вона досліджує роль нашої землячки, непересічної людини Софії Богданівни Фальцфейн, яка заснувала порт Хорли, зробила це місце відомим всьому світові, дала людям житло і роботу і яка трагічно загинула в Хорлах під час богоборчеської влади.
Мене, киянку, сюди ще й привела величезна любов до Софії Богданівни Фальцфейн. Ця родина і Софія Богданівна стільки зробили для нашої землі, в тому числі Таврії, Хорлів, що навіть те, що завмер цей порт, який вона побудувала, ми не бачимо її кінотеатру «Ілюзіону», немає її, можливо, от той всієї інфраструктури, яку вона зробила для людей, але вона незримо присутня тут, тому що вона заклала фундамент.
95 років тому її розстріляли тут, в Хорлах. Але мені здається, що ми виспіваємо в Бога, вимолимо особливо духовні колективи, церковні колективи і прощення за гріхи, які були вчинені тоді, в ті атеїстичні часи, і велику надію на майбутнє. Тому я дуже прошу всіх, не зважайте на те, що в будь-якому конкурсі є люди, одні дуже щасливі, а другі незадоволені. Пам'ятаймо, що найвищу, найоб'єктивнішу оцінку нам дасть у свій час Господь. І я в тому числі грішна. Сподіваюся на суд Божий, який буде милосердним для мого рідного народу, найспівучішого, найталановитішого із солов'їною українською мовою. Недаремно вона конкурує з італійською. І наші співаки теж будуть конкурувати, тому що вони славлять Господа.
Понад 70 років комуністична влада знищувала прояву будь-якої духовності на Святій Русі, ховаючи правду Божу. Але як сонце, проходячи осквернені місця, не залишається у скверні, так і світильники Божі постають чистими і відображують сяйво вічного сонця, Бога. Такою була і Софія Богданівна Фальцфейн, яка дала життя Хорлам. І те, що на фестивалі згадали саме її ім'я, то добрий знак повернення пам'яті до чистого джерела, до витоків історії. Хорли – це дивовижна сторінка в історії нашої вітчизни. Про це згадали на фестивалі.
Я сердечно вітаю Україну, я сердечно вітаю Херсонщину, Таврію з тим, що в скромному селі, спочатку це для нас все-таки було не село, а районне містечко Каланчак, а тепер це село Хорли, відбувається свято духовно-патріотичної пісні. Справа в тому, що коли в країні навіть ллється кров і сльози, це завжди викликано причинами. Так от, одна із причин – це падіння нашого духовно-морального і патріотичного потенціалу. І я вдячна керівнику Каланчакської райдержадміністрації Івану Львовичу Гончарському, його команді. Я вдячна керівникам Хорлівської теж сільської ради. Взагалі всім людям, які представляють, скажімо так, таланти українські, вокальні, тому що в нас вокальний, за те, що вони під благословінням нашої Української православної церкви навіть в такі драматичні, напружені дні і місяці зрозуміли, що треба дивитися в корінь проблеми. Корінь проблеми ми озвучили. І тому я радію, що сонячні дзвони, за якими стоїть, за сонцем стоїть сам Господь Ісус Христос, а за дзвонами оті дзвони, які мають лунати в наших серцях. Ми повинні нести дух Віру, надію, любов і Софію, божественну мудрість, в найширші кола мас. Нас цікавить, безумовно, перш за все, молодь. І обдарована вокально, і не обдарована, аби були обдаровані наші серця.
Сонячні дзвони збудили в душах глядачів кращі почуття. Серед переможців фестивалю колоритні фольклорні гурти Запорізької землі, церковні хорові колективи нашої Херсонської єпархії, хор Свято-Катерининського собору Херсона та квартет церкви Святого Антонія села Антонівка, керівники Тетяна Волгірєва та Андрій Ковтуновський, гурт «Жайвір» села Осокорівка та гурт «Олешшя», керівники Тетяна Романцова та Антоніна Потужня, солісти Хорлівського та Каланчацького будинків культури. Це Олександр Щербина, його учениця Аліна Панасейко та солістка Вікторія Сіліщук з Каланчака.
И прославлю имя Твое во век. И прославлю, прославлю имя Твое во век. И прославлю, прославлю имя Твое во век. Яко возвеселил мя еси, Господи, творением Твоим, и в день руку Твоею возрадуюся, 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 возрадуюся.
Пресвятая Дево, Мати Божия, Благая Богородица, не остави нас Своею вечною и доброю Молитвою вознеси над нашими главами и душами, аки голубица, светлую явленную и радость ожидания прими свою. Заступися и помилуй, Мати Христа Бога умоляющая, телом и душою показавшая нам, людям, благочестие, на пути идущего лукавых и нечистых удаляющая, Бога ожидающим приносишь ты радостное известие. Радуйся, Пренепорочная, и радуйся, Присноблаженная. Светом небеси от этой радости все души согреваются. Образа твои сияют помощью и верою нетленною. Чудными иконами твоими разум с телом укрепляются. Возблагодарим Тя, Дево, радости на сердце исполнение. В покаянии зовем Тя, Ты душевной скорби победительница, вседержавная Царице, всяким человеком наставление, Христа Бога рождшая и веры православной сохранительница.
Пресвятая Дево, Мати Божия, Благая Богородица,
не остави нас своею вечною и доброю молитвою.
Прощай, село ріднесеньке, прощай, Україно, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, прощай, саду зелененький, прощавай, дівчино, Всім саду зелененьким, там сонечко сяє, край віконця на калині соловей співає, край віконця на калині соловей співає.
Я тебе благаю і молю, почуй молитву, Господи, мою. Господи, молю, спокуту грішним дай, зневіреним дорогу світлу дай. Дай усім терпіння і добра, мені ж дай пісню, ту, що не вмира. Молю тебе, любий Отче, дай безкрилим крила, сильним мудрість, а деревам розмай. Я молю тебе, молю за мову скривджену мою.
Щирими оплесками проводжали зі сцени киянку Анну Воргун, ангельський голос якої співав посвяту Діві Марії.
І кожна мить мені дарована, і кожне слово мною мовлене, усе ім'ям твоїм вшановане, усе ім'ям твоїм наповнене. Діво І кожна мить мені дарована, і кожне слово мною мовлене, усе ім'ям твоїм вшановане, усе ім'ям твоїм наповнене.
Щирими оплесками проводжали зі сцени киянку Анну Воргун, ангельський голос якої співав посвяту Діві Марії.
Діво
Щирими оплесками проводжали зі сцени киянку Анну Воргун, ангельський голос якої співав посвяту Діві Марії.
І кожна мить мені дарована, І все, що мрією злеліяне, все те, що долею призначене, усе ім'ям твоїм овіяне, усе ім'ям твоїм освячене.
Дуже гарно у цей непростий час послухати такі пісні, так, воно дарує наснагу людям. Дуже важливо саме такі конкурси проводити. Загалом співаю класичну музику. Так. Ну, є духовна музика, але класична. Трошки співаю в церкві, вчуся, бо я не хормейстер, я закінчувала як вокаліст і трошки важкувато адаптуватися. Я співаю в селі під Києвом. Трошечки ми такий аматорський майже хор. Тобто регент вирішила набирати не з професійних співаків, котрим далеко дуже їздити, а виховувати своїх на своїй території, бо вони кажуть: «О, ми ж підемо, кого ми лишимо?» Щоб один одного виховували. Чим ближче до Бога, тим все налагодженіше в житті стає завжди.
Завершила фестиваль старовинна народна пісня «Плач плине кача», до виконання якої поєднали творчі зусилля Ярослава Ліхачова з Вінниці та гурт «Фолькстон» з Кривого Рога, керівник Євген Медведєв. Ніби два крила поєднали.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Ей, залаєш ми злу годину, залаєш ми злу годину.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?
Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Ей,
якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
І ми дуже вдячні всім організаторам цього конкурсу, бо бути разом з цими чудовими колективами, які ми зараз всі почули, в наш час, мабуть, особливо, це неймовірно зігріває, як ніколи. Дуже-дуже дякуємо вам.
По завершенню фестивалю члени журі та керівники району, благочинний Каховського округу вручили нагороди учасникам фестивалю. Дух змагання духовному відродженню, звичайно, непритаманний. Тут має бути лише дух миру і спокою. А раз на нашій землі сьогодні ллються кров і сльози, значить, щось з нами не так. Милість Божу ми маємо привернути до себе лише через покаяння. Цей мир молитовно закликали учасники фесту «Сонячні дзвони» у Хорлах, дивовижної місцини з тихим морем, чистими джерелами цілющої води.
Апостол Павел, який говорив, що знання величаються, а любов будує. Ось, я думаю, і наш прекрасний фестиваль «Сонячні дзвони» будуватиме любов і дух в серцях нашої молоді та, власне, і нас, середнього і старшого покоління. Тому нехай співають, нехай славлять Бога, нехай славлять Україну, наш талановитий працьовитий народ. Нехай показують свої таланти, тому що ми з вами прекрасно розуміємо, головне не ці номінації, перша, друга чи третя, можуть бути якісь там, скажімо, моменти, які людей хвилюють. Кожен себе бачить на рівні гран-прі. А я за апостолом Павлом скажу так, що хто себе бачить останнім, він має шанс від Бога отримати перше місце. Дай Боже Україні виграти. Вона талановита, вона є сонячним дзвоном по любові, по вірі і надії, і по мудрості Софії.
Побудувати мир сьогодні неможливо без християнської совісті. Побудувати мир без любові неможливо. Побудувати мир без Бога теж неможливо. Перші слова Господа, з якими він звернувся до апостолів, були: «Мир вам!» Мир і єдність – це головна ідея фестивалю «Сонячні дзвони» в Хорлах. Тут хоровий спів перетворився у суцільну молитву через душевний біль і духовне зміцнення. Музика може народжуватися і жити лише в мирі. Душа може співати лише в тиші.